Добрий день, добрий день, друзі, добрий вечір, добрий ранок, хто коли мене дивиться. Отже, з вами я, Ланочка Александрова, своїм щоденним прогнозом, своєю такою вечірньою казочкою для вас, е, така як підтримка. Отже, давайте подивимося, що буде двадцять третього десятого двадцять третього е, на ті міста, які ми дивимося. Ну і перше, звісно, беремо кремик, да, і що? Пестимо свої ручки. Це обов'язково, це обов'язково. Того, що якщо ми не попіклуємося про свої ручки, то про нас ніхто не попіклується. Так завжди, як ми себе любимо, так нас люблять і оточуючі. Іноді я чую від жінок такі, е, та кому я треба, або він мені сказав, що я нікому не потрібна. Запам'ятайте таку річ, перша людина, якій ви потрібна, це ви сама. І якщо ви сама собі потрібні, о, така прекрасна і удивительна. Якщо ви сама собі потрібні, то іншим це вже їх справа. Знаєте, як я кажу, всі, кому я подобаюсь, я вас вітаю, у вас гарний вкус, да? Гарний смак. Е, тому хочу сказати, для того, щоб <laughs> у людини був гарний смак, я їй маю подобатись. Ті, кому я не подобаюсь, у них не гарний смак. От і все. Я хочу вам сказати, що ви повинні навчитися так, парфумимось. Божественно. Ви повинні навчитися не тільки себе любити. Запам'ятайте одну річ, якщо ви намагаєтесь бути комусь потрібні, це говорить про те, що ви не відчуваєте свою цінність і вам потрібен хтось, хто буде постійно е, оцією якби нуждою доказувати вам, що ви великий молодець. Це корні йдуть з вашого виховання. Хтось у вас в сім'ї був аб'юзер. Тобто аб'юзер – це не обов'язково психічне, аб'юзер – це насильник, але це не обов'язково психічне насилля, це може бути насилля і... Так, а де ще одні карти? А, воно. Насилля і е, психологічне. Але відкрию вам одну, одну велику-велику таємницю. Все, що у вас було закладено вашими батьками, ви можете переробити. Якщо ви звикли бути жертвою, ви можете самі попрацювати над цим. Да, це важко. Можна звернутися до психологів, у них є програми, по яким вони працюють. Да? Можна <clears throat> звернутися до е, книжок, можна звернутися, є багато якихось онлайн-курсів тощо. Але з цим можна працювати. Тому не потрібно казати, а, я такий, бо мене там зробили такі мама чи тато, бо насправді це говорить про те, що ви перекладаєте всю відповідальність на них. Так, до двадцяти років вони заклали в вас саме те, що ви маєте, але потім те, який ви чи яка ви є, це ваш особистий здобуток. Отже, робіть себе кращою версією себе, якою ви можете бути кращою. А це Стосується не тільки вашої зовнішності, а і внутрішніх, внутрішніх якихось, е, не якихось, а всіх. Сьогодні вони пишуть День захисту чоловіків нервової, чоловічої нервової системи. <laughs> Щоб у чоловіків була гарна нервова система, треба любити своїх жінок. <laughs> Я вам хочу сказати ще таку річ. Е, іноді, да, я, ну, від вас можу чути, що ви там кажете, от там ви втомлена, е, видно, що ви там втомлена. Звісно, втомлена. Давайте, давайте подивимося. А ви що, від, дуже відпочили е, в цей момент війни? Дуже мало ж людей насправді відпочивають, зараз іде війна. А ще ви не забувайте, що я дуже багато, у мене консультації особисті, і я поміж того, що я щодня виходжу і оцю вам казочку розказую, да, і треба його щось скласти, да, прочитати інформацію, а я ще щодня вислуховую дуже багато проблем і намагаюся їх, знаєте, як то кажуть, розрулити. Але в нас же ж люди хочуть прийти, і щоб я своїми ручками щось за них зробила. А я заставляю людей працювати, а це дуже важко і це дуже виснажує. Отже, поїхали. Кривий Ріг і мої улюблені криворажульки. Що там двадцять третього десятого двадцять третього з приводу обстрілів чи якихось ракетних. Щось у нашій там міськраді буде якесь своє двіжло, вони там щось один з одним переругаються за якісь кошти. От, будуть щось там, ну, когось уволити, когось, когось залишити, в общем, таке ото. Ми там ніякого відношення не маємо, але є П П О, яке працює, і воно працює, е, скажімо так, я би сказала так, десь на якихось пустирях є, є заклади, да, наприклад, дитячий стадіон, тобто якісь пустирі, які відносяться до дітей. Дитячий стадіон, може якийсь піонерський табір закритий, може якийсь літній табір закритий, спортивний. Тобто, поняли, все, що може мати до дітей відношення, і от там в тому напрямку будуть працювати. Там, де люди працюють, якісь у нас гоки, якесь, от, там, де є крани, там, де є, можливо, якісь постійно якесь таке тяжеловесне щось, да, їзде, буде чути гепання, буде чути. Ситуація повторення говорить про те, що буде обстріл, який дуже сильний, який буде направлений на об'єкти критичної інфраструктури. От. Е, може бути сильно гучно, і ми можемо боятися. І ще що? І ще що? Спрацювання П П О спрацює так, що я би так сказала, оце десь буде на початку чи на кінці міста. От, і, і там постійно, там постійно туди летить. Я думаю, що це все-таки район Півгоку і ен ка Гоку. Ем, є там якийсь заклад, може яка церква, може якийсь монастир, може якийсь такий будинок, От на нього він, він може, він може згоріти. На нього впадуть уламки. От, або це, якщо, може, це там, там, знаєте, в Матрьоновці церква є. Ну, тобто ви мене зрозуміли, да? Тобто якась такий, якийсь заклад, там, де, там, де є віра, там, де є якісь традиції, от так от скажу. Так, хорошо. Е, Інгулець. <clears throat> Інгулець, якесь буде обмеження у вас по, по або, я би так сказала, військові обмежать е, якусь агресію на вас. Отак от, тобто за вас за, закриють. Апостолова. Ну, якісь, якісь чи міліціянти, чи е, поліцейські, чи якісь ДСНСники їм пообіцяють якусь е, ну, премію і щось не дадуть, і вони будуть, ну, обіжені. Про це будуть люди говорити. Зеленодольськ. Зеленодольськ на околиці міста. Якісь люди будуть працювати і будуть щось, знаєте, як то, ну, що вони вибухають, як оце, що шукають, що розміновують. Поняли ці міньори? Буде вибухати. Так, Павлоград. Павлоград за околицею міста є жертви, і це жертва по е, якомусь об'єкту інфраструктури. Е, вони вдарять, е, я б сказала так, е, може П П О спрацювати, але уламки впадуть і пошкодять. І ще приватний сектор. Нікополь. Нікополь. Нікополь обстріл будуть якоїсь, якогось производства, але люди там сховаються. От, а потім, коли почнеться сильне таке е, обстріл, то люди просто покинуть, да, підуть, як то, знаєте, чи евакуються, чи підуть, чи що. Але там є дуже велика руйнація. Отже, якщо ви чуєте і бачите, що е, починається обстріл, краще, краще покинути ці місця на цей час, да, і десь заховатися. Е, транспорт горітиме <clears throat> в приватному секторі.
Краматорськ. Краматорськ закривається якийсь або торговий е, якийсь заклад, да, або виробничий. От, і люди залишаються якісь без роботи. Не буде світла через, через, через якийсь обстріл, не буде світла. Краматорськ. Херсон, давайте подивимося. Херсон буде дуже, будуть жертви. Е... Якщо у вас там є лікарня коло парку або якась площа коло парку, там можуть бути жертви, якась, якісь пара людей, якісь влюблені будуть гуляти, можуть, притом чогось вони чи ввечері якось будуть, чи що. От, єсть. От, далі дуже сильно будуть стріляти там, ну, там, де вони предполагають, що там є наші військові. От, і вже вкотре обстріляний буде якийсь м, транспорт. Якийсь транспорт. Так, Запоріжульки, Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжжя і Запоріжульки. Якийсь банк закриється. Щось буде гупати за межами міста або там десь на окраїні. Карта жертви говорить, що в приватному секторі можуть пострадати те, що дає світло. Там у вас, якщо по воді щось плаває, чи щось працює на воді, от його над ним буде летіти щось, або в його сторону буде летіти. Я вам хочу сказати, що можете чути дуже велике, ну, дуже, дуже великі вибухи. Це будуть намагатися оцю плотину підірвати. Але я не бачу карту руйнації, тому я думаю, що це відбивається. <clears throat> Дніпро і Дніпрушечки. Дніпро і Дніпрушечки.
На околиці міста є П П О, яке збиває дуже багато, дуже багато того, що могло би прилетіти в місто. Ми не будемо говорити, де це знаходиться і як, але воно дуже успішно працює, і ці люди, що там працюють, ми їм дуже вдячні і, як то кажуть, від, від всього серця. <clears throat> Там, де є якась е, от владна структура контролююча, чи це налогова, чи це там якесь районо, гороно, мерія, щось таке. Там хочу сказати, що може бути, може бути якийсь вибух. Там, там будинки великі поряд і приватний сектор. Отак якось воно зроблено. І от там може, може бути якась, ну, скажімо так, пожежа, да? Чи то есть, яка спричинить багато горя. Вночі буде бахкати сильно, людям вікна повибиває. У будинку ось є, в великому будинку повибиває вікна. Летітимуть шахеди. Карта руйнації. Бачили? Мені нема чого придумувати, я вам показую. Будинок. Багатоповерхівка. Так, що коло неї знаходиться, коло цієї багатоповерхівки, яка буде двадцять третього десятого або найближчий час буде е, розруйнована. Що коло неї знаходиться? Якась чи радіостанція, тобто якісь там кореспонденти, журналісти поряд є, можливо, якась радіостанція, можливо, поряд є якесь телебачення, можливо, якісь газети там випускають, поняли? Є, от. І там вже кілька разів, і ще що. І там, з другої сторони, може бути церква, монастир, от, і там П П О вже спрацьовувало, дуже сильно бабахкало. Миколаїв. Миколайчики поїхали. Миколайчики.
Вночі приватний сектор. Неочікувано. Те, що дає ресурс в приватному секторі, може, може гупнути над ним або, або в нього, ну, от, попасти уламками. І там, де працюють з дітьми, або працювали з дітьми, воно працююче, от, теж там є проблема. Миколаїв. Миколаїв, у вас, у вас там є, ну, хлопці, яким треба допомога. Тому ходіть туди, щось допомагайте, щось приносьте. Так, перестане працювати якийсь заклад невеликий, він дає світло. Він дає світло на якусь, якусь територію. Ось все. Відремонтують. Це було П П О, П П О спрацює. Ну, уламки впадуть і будуть його ремонтувати. Єдине, що ось постраждають якісь, якась жінка постраждає. Знаєте, пара чоловік і жінка буде, да, ну, можуть бути молоді, і жінка може постраждати. Я вам скажу так, енергетично це дуже важко. Кожен божий день, кожен божий день намагатися прочитати цю інформацію одну і ту саму. Це дуже важко, це втомлює. А ну, представте, ви кожен день божий будете робити одне і те саме. Це ж, це ж як машина автоматично, а тут автоматика, ну, не допускається. Тут треба, треба відчувати, думати, де, треба бути великим емпатом, тобто треба до цього долучатися енергетично. Це важкувастенько, скажу вам. Так, Миколаїв був. Одеса. Так, Одесята. Якийсь дядько захворіє, він працював там, от це приховають, чи, чи якось ето, але ця вилізе. І дядько для вас дуже важливий. Так. Буде летіти, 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 дуже сильно буде летіти, я вам хочу сказати. Уламки впадуть, але буде пожежа. І там може навіть чоловік постраждати. Той, що спасає, чи що, щось таке. І карта повторення говорить про те, що там, де у вас є транспорт, який про всіх піклується. Тобто або швидкі, або а, якийсь, ну, вокзал, автовокзал, скажімо так, більше на такий транспорт похоже. От, або хто там піклується ще? Ну, бюдж-, ну, газу, бюджетний, бюджетний транспорт, тролейбуси, от таке, от, поняли. Може бути проблема там.
Да, буде коло якогось чи то собору, чи, чи то якогось монастиря, чи якоїсь е, церкви буде збито. М, Буде збито. І ще що, якась площа, там люди, ну, там, ну, людей там не буде на той момент. М. А от коло будинку багатоповерхівки ситуація повторення говорить про те, що там щось, те, що працює і дає світло, може постраждати. Так, Київ. Київ. Київ, неочікувана якась трагедія в приватному секторі. Пара людей, хтось може бути або засипаний, або зниклий безвісті, зразу не знайдуть. Щось таке. Так, і Харків. Харків є жертви. Жертви там, де люди працюють. От, і там поряд торговий центр, е, можуть загинути. Так, друзі, тепер обираємо перший, другий і третій варіант. Обираємо, обираємо поради. Якщо ви хочете отримати, отримувати консультацію особисту, ви пишете мені на Вайбер, він написаний під цим відео. От, а якщо ви хочете отримати пораду, от як мені жіночка сьогодні написала, поради я даю тільки під час прямих етерів, тому і ціна така низька. Е, це не просто аж так, ти взяв карти, щось таке приталебенив, аби приталебенити. О, це досить таки енергетично затратно. Але така низька ціна, тому що під час прямих етерів мені люди задають не приватно це питання, а вони задають мені на загал, і я на загал відповідаю. От, і це як реклама така йде. Тобто інші люди бачать мої здібності, да, мій труд, як я працюю. І вони тоді приймають рішення, чи йти до мене на консультацію, чи не йти. Поняли? Поэтому, е, будь ласка, якщо там хочеться комусь або одне питання, іноді мені, ой, а у мене одне питання, це не має значення, якщо ми працюємо приватно, о, то ми працюємо нормально, по-серйозному, глибоко, і, звісно, тоді інша ціна е, особиста. А якщо ми працюємо на загал, я не за, ну, я не внідряюся глибоко в ваше питання, от, тому е, така ціна, і вона, е, вона обусловлена тим, що всі це чують, всі, всі це бачать. От, але все одно в мене такі прямі ефіри сохраняються, і е, в середу, в середу в двадцять один нуль нуль, будь ласка, я вас чекаю на прямому етері і будемо працювати. Перший варіант, що вам робити?
Ви знаєте, є якась брехня або крадіжка. І ви повинні докласти всіх зусиль, щоб закінчити цю брехню. Тобто карта надії, да, говорить про те, що ну, треба, ну, докласти зусиль. Другий варіант, що вам робити? А от у вас є якийсь чоловік, по якому ви сохнете, да, або про якого переживаєте, або за якого, про якого піклуєтесь і болить серце, це не обов'язково. Там це може бути і син, і батько, і, і, і брат, хто хочеш. Треба про це поговорити, або з ним поговорити про щось, що вас турбує. І третій варіант. Ви знаєте, вам потрібно прихов... вам потрібно другий істочник доходу, але треба приховати, що ви працюєте над цим. Тобто, ну, не треба його висвітлювати. Ну що ж, друзі, ну і, звісно, віршик з моєї збірочки для вас. Ось така збірочка, хто не бачив, це моя збірка. І віршик вам. Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна. Ми не самі, за нами янголи стоять. І світлі сили нам допомагають, щитом їм служить Божа благодать. Вони атаки темних відбивають. На усіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили, за право це велика сплачена ціна. Своїм життям його бійці нам оплатили. Тож кожне серце світло хай зайде, і кожен вибір зробить, проти він чи з нами. Епоха України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами. Це було написано у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я разом з іншими громадськими активістами, ми члени громадського об'єднання «Криворіжці», ми робили громадське нагородження воїнів АТО в Кривому Розі. Це був дуже великий захід, про нас писали і нас транслювали телебачення, і центральне приїжджали телебачення, і місцеві телебачення. І в нас було три такі заходи, і так як я була, була співорганізатором, ведучою і сценарістом цього закладу, я для кожного разу для вступу робила е, вірш. І тоді, тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми всі надіялися, що нарешті кожен, хто живе в Україні, він зробить свій вибір, і ми всі станемо за одне. Бачите, я там питаю, проти ти чи з нами. Але, на жаль, Цього не сталося, бо якби всі ми були за одне, сьогодні б не було то, що є. Тому що дуже багато виявилось людей проти нас. Поряд з нами, але проти нас. Ось так, друзі. Тому медитація захисник куполу у мене на головній сторінці мого канала. Ідіть, робіть її, захищайте свої будинки, свої, е, свої е, домівки, свої е, райони, свої міста, наших військових, наших полонених, наших поранених. Не звертайте на тих дураків, які починають писати, що ти медитація, нічого не допоможе, треба молитися. Ну то йди молися, багато намолилися своїми молитвами. Де ваші молитви? Хто має молитися? Оті, що е, в Руській православній церкві сидять і московським попам там гроші несуть і кланяються, і він благословляє на вбивство. Не пишіть мені цієї дурні, будь ласка, давайте ми не будемо е, у мене на каналі, тут не написано канал для дураків. Будь ласка, там є канали, де, можливо, дозволяються таким дурням, як ви писати, і пишіть. А ще краще створіть свої канали, бо ви постворювали ці канали, там по одному підписнику є, і воно сидить, і воно пише, воно думає, що воно дуже розумне. В чому ти розумне? Хто тебе хоче слухати? Тебе навіть таракан на кухні не хоче слухати, тому ти вилізло в Ютуба, саме на себе підписалось і тако сидить. І воно умнічає, воно пише мені коментар. Або приходять, розказують мені, як там, які мої... У мене шістдесят сім тисяч підписників, шістдесят сім тисяч думаючих людей. Людей, які хочуть щось робити, які хочуть долучитися до свого захисту, до свого. А? Людей, які, яким болить їх країна, людей, які сопереживають. Це все люди свідомі, це все люди е, світлі, це все люди добрі, щирі. Це люди, які хочуть, хоч трошки, він, вони навіть якщо не всі вміють, вони питаються, як це робити, але вони долучаються і роблять. Прийде якесь чмо, і воно там щось пише, воно там писати навчилося. Іди, іди, воно в хаті поприбирай хоча б, квітку посади під вікном якось. Зроби щось для суспільства корисне. Ти ж нікому не потрібне, в тебе одний підписник, це, я ж кажу, це ти один, ти нікому не потрібне, понімаєш? Ти моральний ніщеброд. Тому нахрена ти ідеш і всім показуєш своє ніщебродство. В житті і так до тебе ніхто не хоче спілкуватись, бо якби хотіли, то ти б не сиділо там, не, не бігало б ці коментарі, не писав, бо ти було б зайнято. Тому, мої любі, мої дорогенькі, мої любименькі друзі, підписчики мої, мої глядачі, навіть ті, хто не підписаний, я знаю, такі є, бо ви мене зустрічаєте, кажете, я на вас не підписана, але вас постійно дивлюсь. О, тому мої постійні глядачі, кому я заходжу, кому заходить моє, мої мітинги, да, моя думка, моє слово, моя громадянська позиція.
Я вас запрошую все-таки, все-таки робити цю медитацію. Не так, як кажуть мені, да, я включала, послухала і заснула. Ні-ні-ні, це не проспать, це попрацювати треба. Ви просто побачите, як почне змінюватись ваше життя. Ви навіть не розумієте, який брильянт я вам отако даром дала. От що значить даром, правда? Щоб купили, то робили б. Отож. От, ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. Да, до речі, хто хоче, нагадаю ще раз, хто хоче все-таки е, до мене на консультацію, да, або купити книжку мою, або замовити відеопрогноз якогось населеного пункту, не знаю, з будь-якого приводу, я під низом скину Вайбер, пишіть на Вайбер мені. От, ну, а хто хоче мені е, задонатити на канал, я вам під низом відео в описі напишу номер карточки. Донатьте, тільки, будь ласка, напишіть, напишіть в ваших, коли ви мені висилаєте донат, да, от, просто мені напишіть е, там, для нашої любої ланочки, да, там, із якого міста, щоб я розуміла, яке місто, да, і що це. І або пишіть на шоколадочку, на шоколадочку від Миколаєва, там, наприклад, чи від Одеси. Добренько? Ну, хорошо. Ну, все, бо, бо в мене банки <laughs> були, я не заблокувала на карточку, вони подумали, що я контрабандою займаюся. Що я контрабандірую, я, звісно, не знаю. От, вірші, мабуть, свої читаю контрабандою. <clears throat> Внедряю, контрабандірую патріотизм в людські серця, честь, гідність, совість. Так от. Все, цьомики-бомики, пока-пока.